Мир вам, брати і сестри, шановна церква. Після такого торжества пісень наших, осани, після такого торжества нашого духового оркестру, я собі роздумую і думаю, яка вже буде нас слава на небі, коли ми так всі разом зберемося там у ніг Агнця. І я вірю в те, що ми там будемо, тому що без воскресшого Ісуса написано, віра наша даремна, а Він воскрес, і ми воскресли разом з Ним. Він живий, і ми живемо. Тому я хочу вас привітати з цим прекрасним святом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Слава нашому Господу! Брат і сестра, радій сьогодні. Хоча Воскресіння в нас кожного дня, кожного ранку ми встаємо і ми кажемо: Господь, Ти воскрес, і я воскрес. Але сьогодні особливий день торжества, коли ми готовимо серце своє по-особливому згадати цю історію, далеку давнину. І ми живемо в прекрасний час, коли сповнилися ці пророчі писання. Написано, що це досліджували пророки в стародавні часи. Туди бажали проникнути ангели. А нам ця картина спасіння зараз повністю відкрилася. Вона нам відкрита, і ми бачимо, в що ми віримо, куди ми йдемо, для чого ми живемо і з ким ми будемо проводити свою вічність, яка буде йти не тисячу років, не мільйони років, а безкінечну вічність з Богом. Тому ми є, брати і сестри, найщасливіші люди на землі. Церква Божа. Читаю текст Слова Господнього Євангелії Луки із 24 розділу. «А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони всім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. І коли налякалися, вони посхиляли обличчя додолу і сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав, Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, і, вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. А то були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро устав до гробу, побіг, нахилившися, бачить, лежать саме тільки покривала. І, вернувшись він до себе, і дивувався, що сталося. Брати, сестри, Слово Боже нас, наш погляд такий духовний, дає нас у ту сиву давнину, як воно все сталося. Було все набагато простіше, як ми маємо зараз. І я зауважую, що ці жінки, сестри, вони першими прийшли. Брати і сестри, як добре, що в наших церквах є сестри. Як добре, що є жінки. Яку велику роботу роблять сестри в церквах. Це і молитви, це приготовлення, це таке багато невидимої роботи. І ви дивіться, чоловіків десь не було, а ці сестри пильнували. Всі євангелисти описують цю подію, і кожен євангелист вносить щось таке, якусь таку прикрасу, такий діамант Слова Божого. І ми читаємо, одному написано, як сонце рано вранці, як сонце вставало. Інший євангелист каже, ще темно було, раненько тільки закінчилася свята субота, і вони взяли ці дорогоцінні пахощі, і вони йшли до мертвого Ісуса. Вони йшли до мертвого Ісуса. Хоча ми читаємо Слово Боже, каже, що Ісус звіщає їм про свою смерть, про своє воскресіння, про свої муки. І навіть Петро, коли Христос говорив, то Петро відвів його в сторону і каже, хай це не буде з тобою, хай це не буде. Христос каже, відійди, сатано, бо ти хочеш не те, що Боже, а те, що людське. І, здається, Ісус звіщав їм, а воно не вміщалося в їхньому, тому що в їхньому розумі був Ісус земним царем, який дасть благословіння для свого народу, дасть достаток, багатство, можливо, Соломонову славу, яка була в тому, в їх своя була уява. Але Божа ціль була спасти всіх людей. І в цьому плані були ми, був я. Мої батьки, коли жили, вони завжди мені нагадували, казали, сину, які ми щасливі, що ми віруючі люди, що одного дня хтось прийшов і нам сказав про воскресшого Ісуса. Які ми щасливі, що ми могли вам сказати про Бога. Ми щасливі тим. Брати і сестри, ви можете сказати сьогодні, що ви щасливі в Ісусі? Можливо, у вас якісь в житті є переживання, болі, страждання, але разом з тим ви радієте, що в мене є Ісус. Це дорогоцінність, який не забере цей світ. Це все і воно, Воскресіння Ісуса Христа, воно свідчить про одну з найбільших істин Євангелії. Воно свідчить нам про велику Божу любов. Воно свідчить нам про Божу всемогутність. І ми читаємо це запитання, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Брати і сестри, в цьому світі без Бога все мертве. І коли людина віруюча жива, може в цьому світі шукати в мертвому живе, його немає.
живе там, де є Ісус. Де є Ісус, там є життя. Вся природа, вона живе тим, що Бог її створив. Він вселив і дав дихання життя. І ми бачимо, що гріх, він зруйнував прекрасні плани Божі. І я хочу прочитати про таких два закони. Апостол Павло до Римлян з 8 розділу говорить про два закони. З першого віршика. «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Два духовних закони. Є закони, природні закони, закон земного тяжіння, фізичні закони, які не може людина змінити, але є духовні закони. І тут говорить про два закони, що закон Духа життя в Христі Ісусі і закон гріха і смерті. І ми часто задаємо собі питання, і нам люди задають питання, чому в світі стільки біди, війна, вбивства, насильство, де Бог? І ми думаємо, а де Бог? В світі діє цей закон гріха і смерті. Можна так сказати, запитання, можливо, Єва задавала запитання, коли побачила свого мертвого сина Авеля. Вона сказала: Бог, де ти? Чому? Чому ти допустив, що Каїн вбив Авеля? Але коли вони взяли цей заборонений плід, коли вони порушили волю Божу, здається, природа співала, пташечки, все було так само, але в духовному світі змінилося. Через гріх прийшов закон гріха і смерті. І ви подивіться, як швидко почав цей закон діяти. Незалежно від людини почав цей закон діяти. Каїн возненавидив Авеля, позаздрив йому. І ця ненависть привела, що, здається, людей не було багато на світі, але ця ненависть привела його до вбивства. Цей закон почав діяти. Можна собі уявити Єву, як вона плакала над мертвим сином, і вона не знала, що таке смерть. Тіло лежало, він лежав, а духа життя нема. І вона не могла його воскресити, привести до життя. А Бог попереджував Каїна, казав: Каїн, гріх лежить біля порога, але ти пануй над ним. Ти пануй. І почав цей закон гріха і смерті працювати. Коли ми дивимося на Ноя, праведного Ноя, Господь сказав, що серце людське, воно розвратилося, воно пішло до безбожності. І далі людство просто не могло існувати, воно себе знищило б. І тому Господь дає повеління для Ноя. Ной, збудуй ковчега. Збудуй ковчега, війди ти і твоя сім'я. І проходили десятки років, поки Ной будував цей ковчег, це символ спасіння. І люди дивилися на це все, і вони не війшли в цей ковчег. Спасся Ной. І ви подивіться, Бог знов дав рід від Ноя, але знов цей закон гріха і смерті почав працювати. І люди відходили. Бог вибирає собі мужа Авраама, і через нього робить собі народ Божий, щоб через нього, через цей рід, через Авраама, через цей рід, через Ізраїля явить Бога для світу. Це зараз взяла Церква Божа. Ціль Церкви Божої – явить для світу Ісуса Христа воскресшого. Оце ціль діючого і воскресшого. І ми читаємо, я прочитував цей текст, закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. 1 Коринтян 15:54 апостол Павло вигукує ці слова, які записані в Осії. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Богові дяка, що Христом Ісусом перемогу нам дав. Як нам треба осягнути те все, що Бог дав нам перемогу, переміг смерть. Недавно я говорив зі своїми родичами в Україні, це старші люди, які служать Господу, вони втратили свою дочку 40 років, осталося синочок, сирота. Отак серце зупинилося, і вона відійшла. І я їх потішав. І кажу, а як ваш моральний, духовний стан? А ця сестра мені каже, ти знаєш, нам важко, але ми знаємо і віруємо, що буде Воскресіння, що прийде час, і ми там зустрінемося, і ми будемо разом. І це утішає нас. Ми знаємо, що скоро пройде наше життя і буде зустріч там в небесах. Така воля Божа. Брати і сестри, це може говорити тільки людина, яка воскресла з Христом. Світ не може цього говорити. Світ не може, світ не має надії, але ми маємо цю надію. Ми втрачаємо своїх дітей, хтось втрачає батьків, рідних, близьких. Але коли вони воскресли з Христом, то є надія, що я побачу своїх батьків, ми колись там обнімемося, ми будемо співати разом пісню, ми будемо радіти. Це дає живу надію Воскресіння Ісуса Христа. Тому ангели дали таке запитання цим жінкам: чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут нема, Він воскрес, Він живий. Написано, що навіть Петро, він не повірив, він побіг туди, він побачив ці пелени. І я уявляю собі, що ці пелени були так, як, знаєте, обмотали Ісуса швиденько, положили в гробниці, і дух його, він вийшов звідти, і воно так просто лежало, можливо, навіть зберігало ту форму тіла. Ісус переміг смерть, тому що Він життя, і над ним влади смерть не мала. Івана 10:17 Ісус говорив ці слова. «Через те, що Отець любить мене, я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. Ніхто у мене його не бере, я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю влади прийняти його знову». Він мав владу. Він має владу над життям, він має владу над смертю. Смерть над ним не мала влади. Брати і сестри, і коли ми воскресли з Христом, то ми помремо один раз. А хто не воскрес Христом, той помирає два рази. Це духовна смерть і тілесна смерть. Тому ми щасливі люди, і як прекрасно проголошувати те слово Воскресіння, яке оживляє нашу душу. Я ці дні так роздумував над тим, воно так раділо мені, раділо наше серце. Мені співався цей псалом, коли ми хором співали, що церква прекрасна, церква прекрасна, свята. Воно так надихає, воно дає стимул до життя, тому що Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». Тому, брат, сестра, зміцнися вірою. Зміцнися вірою. Можливо, в твоєму житті Воскресіння починає гаснути, і твій погляд дивиться на якісь матеріальні речі і ставить їх на перше місце в своєму житті. Воно так швидко проходить, воно все так швидко минає, але Воскресіння має сильний фундамент, сильну надію. І коли приходять переживання, труднощі, якісь спокуси, Воскресіння Ісуса Христа дає нам життя, дає нам надію і укріпляє нас. Ми читаємо книга пророка Ісаї, 33 розділ, 7 віршик, вже ці пророчі слова говорить: «Нині воскресну, говорить Господь, нині прославлюсь, нині буду вознесений». Як для тих людей було незрозуміло, що це за слова, звідки вони? Але для нас відкрита повна картина Божої благодаті. Ми бачимо страждання Ісуса. Цей тиждень ми так проходили, брати нам в проповідях говорили про страждання, про те, як Ісус проходив цю хресну дорогу. Ми бачимо смерть, як Він, написано, пророче слово говорить, йому назначили гріб із злодіями, а він похований у багатого. Сатана назначив для людей іншу долю, але у Бога інша доля. Бога доля з освяченими, Бога доля з Ним там в Царстві Небесному. Але він, написано, похований у багатому. Не збулися плани диявола. І ми читаємо далі тріумф Воскресіння. Ісус воскрес і з любов'ю являється своїм учням. Ми далі читаємо, Христос возноситься і каже: я не оставлю вас сиротами, я пошлю вам Духа Святого. Він воскрес, вознісся і залишив нам Дух Святий, який утішає нас. І ми сповняємося Духом Святим. Ми говоримо іншими мовами, ми радіємо, ми з'єднуємося з воскресшим Ісусом Христом. Це велика повнота Божої благодаті для всіх нас. І ми радіємо в тому. Дорогі друзі, брати і сестри, важливо те, щоб ми перебували у Божій благодаті, щоб ми перебували в тому, що ми прийняли від Господа. І я хотів би прочитати текст Слова Господнього Єфесян з 3 розділу із 8 віршика. Мені найменшому від усіх святих дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початка там владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі Господі нашим, в яким маємо відвагу і доступ у надію через віру в Нього. Вертаюся ще назад і хотілося прочитати з другого розділу. «І вас, що мертві були через провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Я хотів би зупинитися. Не посадить, а посадив. Це говориться в сьогоднішній, В цей час. Здається, небеса нас ще чекають, але ми вже посаджені на небесах. Здається, вічність буде, але написано, Він воскресив, разом з Ним воскресив, разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. І ще раз апостол Павло зазначає, бо спасені ви благодаттю через віру. І це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творимо, що створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Брати і сестри, це слово заохочує нас, щоб ми перебували. Колосян ще написано, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Можливо, нам треба переглянути своє християнське життя. Можливо, нам треба переглянути своє воскресіння. Можливо, треба переглянути свої цілі в житті і наблизитися до Господа, воскреснути з Ним, щоб закон Духа життя, коли закон Духа життя діє в нас, коли ми померли для гріха, а воскресли з Христом, закон Духа життя тоді діє в нас. Коли ми відходимо від Господа і йдемо в гріх, починає діяти в нашому житті закон гріха і смерті. І тому часто люди кажуть, це Бог допустив. Але я хочу трошки сказати по-іншому. Не все Бог допускає, а часто наше життя, воно може бути неправильним. І ці війни в світі, незрозумілі речі, це на першому місці це йде закон гріха і смерті. Але Церква Божа пропонує людям вихід. Церква Божа пропонує людям спасіння в Ісусі Христі, мир і спокій. Якби всі люди навернулися до Господа, що б було б на землі? Всі ці фінанси, які витрачаються на війну, вони пішли б для людини. Все Бог дав для людини. Бог дав все для людини, щоб людина жила і славила свого Творця. Тому і ми, як Церква Божа, будемо славити нашого Господа. І моє бажання разом з вами помолитися, в цій молитві прославить Бога воскресшого. Хай кожен з нас подякує Богові, прославить Його святе ім'я. Хай радість і торжество супроводжують нас.